А чи знали ви, щоби в середньому знайти п'ятнадцять грамів золота, треба просіяти одну тонну піска? Вдумайтесь в цю цифру. п'ятнадцять грамів золота, там від десяти до тридцяти, в середньому п'ятнадцять. Цілу тонну. А ви дуже швидко хочете знайти своє кохання, свою улюблену справу, свій сенс життя, своїх ліпших друзів і так далі. Зрозумійте, будь ласочка, тонну піску в середньому на п'ятнадцять грамів золота. Так, а ви скажете і будете частково праві, а от ті, хто знаходили злитки, самородки випадково. Так і в нашому житті є люди, котрі можуть знайти щось ви-, щось ви-, випадково. Це можуть бути там на третьому побаченні вже кохання свого життя, можливо, сенс життя, коли попрацювали з гарним психологом або га-, гарним інтимологом тощо. Але в цілому багатій кількості людей доведеться шукати і просіювати тонну піску, щоб знайти свої п'ятнадцять грамів золота. Тому пробуйте.